Вітання всім! Сьогодні ми, так би мовити, спускаємося під землю. Будемо розбиратися у такій непростій темі, як підривні роботи у гірничих виробках. Маємо перед собою технічний документ, досить детальний. І наша мета – зрозуміти, як все це працює. Що робить підземний вибух, керованим і, головне, безпечним. Бо, здається ж, вибух і вибух, а там, виявляється, ціла наука. Давайте заглибимось. Отже, з чого все починається? Перш ніж навіть думати про саму вибухівку, цей майстер-підривник, він що, все оглядає?
Так, абсолютно. Перш за все стабільність. Треба перевірити, чи надійне кріплення.
Тобто стіни, стеля.
Саме так. Стіни, стеля. Чи все відповідає плану, тому самому паспорту кріплення і, звісно, повітря.
Ага, вентиляція.
Дуже важливо. Достатнє провітрювання – це критично. Без цього, можуть бути серйозні проблеми. Гази, пил.
Зрозуміло. Тобто, якщо щось не так, кріплення слабке чи повітря мало.
То ніяких робіт. Все зупиняється до виправлення. Безпека тут понад усе.
Логічно. Спочатку стабільність, потім вже контрольований хаос. А що далі? Отвори для вибухівки, шпури, так?
Саме так. Шпури. І це не просто, знаєте, дірки. Їх бурять за дуже чіткою схемою. Паспорт буропідривних робіт, БВР так званий. Там все прописано. Глибина, напрямок, скільки їх має бути, відстань між ними.
І підривник все це звіряє. Прямо кожен шпур.
Так, повинен звірити, бо найменше відхилення і результат вибуху може бути, не таким, як очікувалося, або навіть небезпечним.
А от цікаво, якщо шпур, наприклад, пробурили трохи глибше, ніж потрібно.
О, це важливий момент. Просто закласти вибухівку глибше не можна. Оцю зайву глибину її заповнюють спеціальним матеріалом, забивка називається.
Щоб заряд був точно на потрібній глибині.
Саме так. І вимірюють цю глибину, до речі, не рулеткою. Є спеціальний інструмент – забивник. Так, він дерев'яний або алюмінієвий чи пластиковий. Головне, щоб не давав іскр.
А, ось воно що. Іскробезпека. Це, мабуть, взагалі ключове слово тут. Особливо, де метан є.
Абсолютно. Найменша іскра в такій атмосфері – це потенціальна катастрофа, тому все від інструментів до процедур спрямоване на те, щоб цього уникнути. Сюди ж, до речі, відноситься і вимога очищати шпури перед заряджанням.
Очищати. Від чого? Від пилу?
Від бурового дріб'язку, пилу, бруду – все це може створити, проміжки між патронами вибухівки.
І що тоді?
А тоді порушується контакт. Детонація може не пройти по всьому заряду, тобто частина вибухне, а частина ні. Це називається відказ. Дуже небажана штука.
Зрозуміло. Значить, шпури мають бути чистими і правильними. Виробка закріплена, повітря є, що ще?
Ще треба перевірити наявність всіх, так би мовити, супутніх матеріалів.
По-перше, сама забивка. Чим будуть закривати заряд?
Глина, пісок, вода.
Так, може бути глина, пісок з глиною, вода в спеціальних ампулах або якісь готові суміші. Забивка не дає енергії вибуху просто вилетіти зі шпуру. Вона спрямовує її в породу.
Ага. А по-друге, було ще щось?
Так, засоби для створення запобіжного середовища.
Оце цікаво. Запобіжне середовище. Це як?
Ну, це заходи, щоб загасити полум'я від вибуху і не дати зайнятися метану чи вугільному пилу, якщо вони є. Найчастіше це розпилена вода або спеціальний інертний пил – сланцевий.
Тобто такий собі локальний вогнегасник для самого вибуху.
Можна і так сказати, так. Це надзвичайно важливо для безпеки, особливо у вугільних шахтах. Придушити будь-яку можливість вторинного вибуху.
Гаразд. А обладнання? Кабелі, механізми, що там можуть бути біля вибою?
Їх треба прибрати або надійно захистити. По-перше, щоб не пошкодило уламками породи. А по-друге, і це навіть важливіше, пошкодження кабелю може спричинити іскру.
І знову це іскра.
Саме так. А іскра в шахті – це завжди ризик. Також, до речі, сама виробка біля вибою, метрів на 20, не повинна бути захаращена.
Для вентиляції.
Точно. Щоб повітря вільно циркулювало, видаляло газ і пил.
І знову газ. Я так розумію, його міряють постійно?
Безумовно. Прямо перед тим, як почати заряджати, потім перед самим вибухом і після нього. Міряють біля вибою, під стелею, де газ може збиратися, трохи далі і там, де буде ховатися підривник.
Яка межа?
1% метану. Якщо більше – все. Ніякого заряджання, ніяких вибухів. До усунення проблеми. Це залізне правило.
Окей. От тепер, здається, всі галочки поставлені. Можна заряджати. Як це роблять?
Якщо все в нормі – так. Заряджають або вручну, тим самим безпечним забивником, або механізовано, якщо є спеціальні машини. І тут головний елемент – патрон-бойовик.
Бойовик. Це той, що з детонатором всередині?
Так. Саме він ініціює вибух всього заряду у шпурі. І їх готують зазвичай прямо на місці робіт. Рівно стільки, скільки потрібно, щоб мінімізувати ризики.
А самі патрони вибухівки? Їх просто туди, ну, заштовхують?
Обережно досилають, без різких ударів. Якщо вибухівка порошкова і злежалася, патрони треба розім'яти руками. І є важливі правила. Не можна змішувати різні типи ВР в одному шпурі.
І тільки один бойовик на один заряд.
Це для надійності.
Для надійності і передбачуваності детонації. Якщо шпури високо, використовують помости. Якщо вгору спрямовані, там своя техніка, щоб заряд тримався.
А потім забивка, про неї вже говорили.
Так, закладають матеріал для забивки. І перші порції біля самого заряду теж дуже обережно, не ущільнюючи сильно, щоб не пошкодити детонатор чи дроти.
Добре. Заряд на місці, закритий забивкою. Тепер ініціація. Як це відбувається? Згадували електродетонатори.
Так, саме електродетонатор у бойовику дає імпульс. І є два основних способи, як цей бойовик розмістити. Пряме ініціювання – це коли бойовик ближче до виходу зі шпуру.
А зворотне?
А зворотне – коли бойовик у глибині шпуру, біля дна. Вибір залежить від умов, типу ВР. Документ каже, що пряме часто простіше при ручному зарядженні.
А детонатори для шахт, вони якісь особливі?
Так, якщо шахта небезпечна за газом чи пилом, то використовують тільки спеціальні запобіжні електродетонатори. Вони сконструйовані так, щоб ризик запалення метану був мінімальним, миттєвої дії або з короткими затримками.
Коротко уповільненої дії. Це щоб вибухи йшли один за одним з паузою.
Саме так, з дуже маленькою паузою, мілісекунди. Це дозволяє краще контролювати процес руйнування породи. У безпечних шахтах можна використовувати і з довшими затримками.
У джерелі ще був цікавий момент про якість детонаторів, що, мовляв, наші вітчизняні не завжди зручні, дроти короткі, ізоляція слабка, а імпортні, чеські, наприклад, краще.
Ну, це практичний аспект, справді. Якщо дроти короткі, їх треба нарощувати, а це додаткові з'єднання, потенційне слабке місце. Якщо ізоляція легко пошкоджується при зарядженні.
То може бути коротке замикання або обрив. І знову відказ.
Саме так. Тому довжина і міцність дротів – це важливо. Це впливає і на вибір методу ініціювання, і на загальну надійність.
А чи обов'язково всі шпури підривати одночасно?
Не обов'язково. Можна частинами, максимум за 3 прийоми, як зазначено. Але тут важливо, після кожного такого часткового вибуху знову повний цикл перевірок – провітрювання, замір газу, огляд кріплення.
Зрозуміло. Тепер сам момент Х. Вибух. Як забезпечується безпека людей? Де вони знаходяться?
Виставляють пости охорони, всіх сторонніх виводять у безпечні місця.
А після заряджання підривник з'єднує всі дроти.
Так, монтує підривну мережу від вибою до місця укриття. І, важливо, в цей час вся силова електрика поруч має бути вимкнена, крім світла і вентиляторів.
Щоб випадково струм не пішов куди не треба.
Саме так, щоб уникнути випадкового спрацювання від наведених струмів.
А де ховається сам підривник? Укриття – це що?
Це спеціальне обране місце у виробці, куди надходить свіже повітря, і на безпечній відстані. Документ вказує відстані 150-200 метрів, може й більше, залежно від умов.
Там він захищений від ударної хвилі, уламків, газів. Звідти він перевіряє опір мережі спеціальним приладом, чи все гаразд. І якщо все добре, фінальний відлік. Тоді він під'єднує мережу до підривної машинки і подає бойовий сигнал. Два довгих свистки. І одразу вибух.
А якщо не спрацювало? Ну, натиснув кнопку, а там тиша.
Це відказ. І тут інструкція дуже чітка. Негайно від'єднати дроти від машинки, замкнути їх кінці між собою, забрати ключ від машинки.
І чекати?
І чекати щонайменше 10 хвилин, перш ніж взагалі виходити з укриття і наближатися до місця. 10 хвилин витримки – це закон.
Навіть якщо здається, що все безпечно.
Навіть якщо так здається, правила є правила.
Гаразд. А якщо вибух стався успішно, можна одразу йти дивитися, що вийшло?
Теж ні. Спочатку треба дочекатися провітрювання. Гази після вибуху – штука неприємна і небезпечна. Оксиди азоту, чадний газ. Виходити з укриття можна не раніше, ніж через 5 хвилин.
І першим іде підривник?
Так. Він йде першим. Оглядає місце вибуху, стан кріплення, чи немає якихось явних небезпек. Якщо все в порядку, він подає сигнал «відбій», три короткі свистки. Це кінець саме підривних робіт.
Але ж не кінець процесу в цілому. Що ж треба переконатися, що там безпечно працювати далі. Прибирати породу, наприклад.
Абсолютно вірно. Людей можна допускати назад до вибою тільки після того, як відповідальна особа з технагляду чи сам підривник огляне все ретельно, перевірить кріплення, чи не нависає щось небезпечне, і знову замір метану.
Він має бути в нормі.
Так, документ згадує менше 2% для допуску. Тільки після цього знімають пости охорони і можна продовжувати роботу.
А якщо під час огляду чи вже прибирання породи знаходять заряд, який не вибухнув, той самий відказ.
Ну, це дуже серйозно. Негайно зупиняються всі роботи. Всіх людей виводять з небезпечної зони, повідомляють керівництво. Якщо дроти видно, їх замикають. І починається ліквідація відказу.
Як? Його ж не можна просто витягти.
Ні, в жодному разі. Це категорично заборонено. Зазвичай поруч бурять новий допоміжний шпур, не ближче 30 сантиметрів.
І підривають його?
Так, його заряджають і підривають. Розрахунок на те, що вибух цього допоміжного заряду або зруйнує заряд, що відказав, або ініціює його детонацію. Є ще варіант, якщо шахта безпечна за газом і пилом і дроти відказу цілі. Тоді можна спробувати підірвати його повторно, електрично, з укриття.
І тільки коли відказ ліквідовано, все перевірено, породу оглянули на залишки вибухівки.
Тільки тоді можна продовжувати гірничі роботи. Робота з відказами – це окрема дуже відповідальна процедура. Не можна залишити небезпеку.
Отже, виходить, що підземний вибух – це, ну, така вершина айсберга, а під водою величезна робота з підготовки, перевірок, контролю, безпеки.
Саме так. Це комплексний, багатоетапний процес, де кожен крок має значення. Контроль середовища, газ, пил, стан порід, точне дотримання технології, надійне обладнання і, звісно, кваліфікація та дисципліна людей.
Система спрямована на те, щоб максимально убезпечити за своєю суттю небезпечну операцію.
Так, управління ризиками – це ключове.
Дякую. Це було дуже змістовно. І наостанок така думка. Навіть при такій ретельності, що залишається найбільшим викликом? Можливо, непередбачуваність самої породи? Чи все ж людський фактор? І як, на вашу думку, майбутні технології роботи, дистанційне керування можуть змінити цю сферу, чи зроблять її безпечнішою? Варто над цим подумати.